Христос рождається. Отже, як позбутися болю від колишніх гріхів, як позбутися відчуття провини за них? Мучить, болить. Дякую, Марія. Як позбутися болю від колишніх гріхів? Залежно, які гріхи. Писати мені не треба, уточнювати не треба. Але залежно, які гріхи. Є різні гріхи, які завдають такої рани, яка ніколи не пройде, вона буде кровоточити. Але знаєте, якщо порівнювати це з раною, ну, представте, ви дуже сильно порізали собі руку. Порізали. І кожного дня пальцем, там що тут, тут, то, ой, болить, а потім ще, а може тут, і тут болить. І кожен день ви будете ковиряти, вам та рука ніколи не зажиє. І вона з кожним разом буде робитися страшні рубці від того, що ти будеш пальчиком там ковиряти, ковиряти. Там трошки лише зажило, ти потягнув, воно розірвалося. І там зажило, там надірвалося. І воно опять, з'єднуючи тканини, формують, формують оцей, е, е, як рубці такі, так? І потім в тебе буде не рука, а таке чудо-юдо. Це якщо постійно ковиряти. Якщо вже порівнювати із, е, із раною, то я вам скажу, що є рани різані, є рани печені, так? Десь в вогонь руку можна засунути, можна розрізати чимось. А можна просто руку так покалічити, що вона робити не буде, так? Різні рани. Тому так само з душею. Не ковиряйте їх. Якщо ви прийшли до сповіді, висповідалися, то довіряйте Божому милосердю. Якщо Бог тобі прощає, не будь мудріший від Бога. Не треба себе далі ковиряти і мучити. Не треба. Довіряйте Богові. Якщо Бог простив, тепер наступний твій етап як покута. Прийняти Боже милосердя і не ковиряти більше старої рани. Так біль пройде, інакше ні.